Сьогодні продовжую листя в садочку згрібати, чоловік вивозить. Вивозимо туди в кінець городу, хай там перегниває, буде добриво. Не встигла восени, тепер роблю зараз, гарно тепло, чому б і не скористатись такою можливістю, гарний сонячний день. Так що працюємо. Листя багато від горіхів. Хочу лишити чотири горіхи, нам їх, в принципі, якби буде досталь. Тому що зараз в мене вдома вечірня забава – це перебити всі горіхи. І якби так, знаєте, вже аж пальці болять. В осінній куртці навіть жарко. Плюс десять взагалі. Ми вже так всі, вже Арінка вже хоче басейн, щоб набирали, водичку пошвидше та купатись. Кажу, доню, ще ж якби зима. О, зграя ворон. Добре на вулиці, ні з чим це не передати, зрозуміло, що квартира теж добре, але ну, хочеться, звісно, трохи простору, хочеться свободи. Дивлюсь, що в мене тут нічого не посходило, ні, ще, слава Богу, сидить в землі, але ну, реально неймовірно теплий день. Взагалі краса. Ходжу по моєму садочку. Була тут, пересаджувала малину восени на інше місце. Так я мене тішить, як я його зробила. Тепер так все буде гарненько, рівнесенько, чіткенько. А тепер була пару малинок пропустила і тепер не можу знайти їх. Ну, вже буду чекати весни. Хай зазеленіє, тоді я їх точно побачу, вже тоді пересаджу. Думала, зараз пересаджу, але не бачу, листя з них видно опало і не видно її. Ну, нічого, знайдеться. Бо тут в мене малинка так гарненько, рівненько рядочками. Там, типу, помітила паличками малесенький агрус, крохотулю. Щось я думала, будуть більші саджанці, ну, малесенькі вийшли. А ось це кури мені понароблювали. Насипала я сюди шкарлупи з горіхів, як мульчу. Рознесли мені ці кури. Все тепер, весь садок в горіхах. Буду заново згрібати, але вже буду згрібати, мабуть, коли повністю закриємо все пастухом, щоб нічого не бігало. І тоді можна буде спокійно загородити. Бо я теж вчора таки дивилася, думаю, ой, це ж хочу клумбу гарно зробити, купити мульчі. А що ж робити ту клумбу, якщо прийдуть кури і знову мені там все порозгрібають і лапами пороздирають те агроволокно. Все ж воно дорого зараз так коштує, що капець.
Подивилася, мені потрібне агроволокно, шматок е, п'ять метрів на метр шістдесят, сімсот п'ятдесят гривень. Щільність треба ж велику, сто п'ятдесят не менше, і виходить так добряче дорого. Точно так само з цією мульчою, вже тут обскакали всякі садові центри, що мало в Кам'янці не особо багато що є. Пилорам немає і, виходить, нема де взяти, і доведеться десь її купувати, ту мульчу. Мінімум, що бачу, це сто тридцять плюс доставка ж нової пошти. Та я не знаю поки, що воно буде якось. Спочатку закриємося від курей, від сусідів, та й далі буде. Ой, зараз взагалі у нас буде в нас все добре. Взагалі у нас такий зараз вид класний. Все лисо, немає листя. І настільки гарненько все видно. Там навіть якщо у нас на горбочок стати, то видно навіть річку. О, поїзд гуде. Трошки по городу походила. І це в нас ще не мокро. Коли мокро, то тут ну просто взагалі неможливо ні пройти нічого. Така у нас це земля, як глина, воно так чіпляється все до ніг, що це капець. Така краса. Можна хату було мастити. А я йшла за матеріалом, поїзд поїхав на Кам'янець. Позалишав нам тут хтось сміття цілу купу. Назгрібаю. Навіть шматки старої тертки тут валяються. Влітку Арішка просила збігати боса по садку, я не дозволяла і, мабуть, правильно робила, бо дуже багато дроту різного і битого їх чашок, а воно в траві тут ще полуниця росте, нічого не видно. Такі різні шматки і металу, і чого завгодно. А ще в нас багато пеньків. Хто не знає, то дуже добре ці пеньки можна порозбивати. І для тих, хто любить грибочки, продається міцелій в магазинах з насінням. Можна купити, у нас пеньків дуже багато. І можуть рости у нас тут опеньки. Хочеш опеньків?
Привіт. З Новим роком.
Гриби їсти будеш? Посіємо гриби. Пеньків не любиш?
Я грибів не люблю. І грибси не люблю.
Хто любить грибсти? Ось стоїть той, хто любить гребсти. І осени, і, і зимою, перше січня. Такі новорічні забави замість сніжок гребем листя.
О, мене знімають.
Ну, звісно, пан господар.
Так, всім привіт. Ну, не знаю, тут біль- більше всього робить Наталі, так що все більше господи... господині будиночок.
Ой, я його так люблю, він мені такий милий, прям капець.
Угу.
Коли немає листя, можна побачити будиночок повністю.
Угу. І на нього так сонечко гарненько світить.
Ну, в нашій кімнаті плюс три градуси.
А Арінки нуль.
Плюс один. <laughs> А, нуль сьогодні?
Плюс один, нуль сьогодні був. Угу. І люди казали, бачу, вчора вперше замерз Дністер, не замерзав, замерз. Видно, вночі нормальний морозець. Ну, все-таки зима. Такий приморозок на дорозі, сонечко сюди не потрапляє. Получається, що воно у нас раніше заходить, раніше там, там сідало, а тепер туди не доходить сонце і, виходить, на дорозі мороз. Спиляли вчора, лежала у нас зламана вишня, була зламана, але вона і цвіла навіть. Дуже спиляли, де треба буде попідпилювати зайві дерева, дві яблуні сухих будуть на дрова. Дитина зайнята цілий день, бач, як добре.
М?
Аня, Арінка бігає собі цілий день на вулиці.
Ага, щось там копає.
Всі, всі скучили за вулицею, да.
<laughs>
Вчора мушки літали, різні комахи.
Угу.
Гарно, тепло і все літає.
Все літає, все, все цвіте. Навіть у нас вон є бутончики на розах.
А, так заберемо додому.
Перевіримо, зріжемо їх і поставимо.
Ага. Зацвітуть, да, забудуть квітнути, не будуть, побачимо. Мого господаря, значить, через місяць день народження. Як ти думаєш, що ти отримаєш на день народження?
Отримую в подарунок, думаю, пилу.
О, правильно, <laughs> правильно думаєш.
Щоб пиляти, щоб зробити тут красиво.
Бо, бо собі на восьме березня я вже, значить, придумала подарунок. Те, що мені треба.
Туш, корректор.
Було б добре маленький трактор, значить, такий, що траву косить. <laughs> Американський цей. Він сто двадцять тисяч, здається, коштує, але поки мені треба культиватор, щоб засіяти травичкою садок.
Или как там, что это тут, консилер. Или, да, консилер может.
Консилер. Скоро-скоро буде.
Скоро, скоро, скоро буде.
Пані піде на роботу, да, назад свої справи займатися, так що скоро буде консилер. Ой, де моє дитя? І де моє дитя?
Дитя.
Моя зелена шапочка.
Зелена шапочка.
Да.
Жила в собі зелена шапочка. І мама послала її гуляти.
Манюня.
Була така зелена шапочка, пішла вона в ліс, щоб гребсти.
Ну, як півник тобі старається, кукурікає. Що, моє сонечко? Ну, чого ти без настрою? Що? Змерзла? Ні, а що?
Втомилась?
А що хоч?
Диви, які
Скучно. Скучно? Скоро додому, зайка, щас погуляємо.
скучно.
Що?
<laughs>
Е.
Наталі гребе так файно.
Да, починаємо так продуктивно новий рік.
Ага. Ніколи не було, що першого січня я щось, щось робив.
Було.
<laughs>
Да? А, ну коли це до мене було таке, мабуть, що ти нічого не робив. Зі мною ти все робиш. Два роки тому, на перше січня, було теж тепло, і ми у нас в Винограшах копали.
Ага.
Я сапала бур'ян, <laughs> щоб потім перекопувати. Так що це вже в мене нормальна традиція, що першого січня тепло.
Це вже буде у нас така традиція.
Да, якраз гарний час попрацювати. Після салатів. Якраз можна. Фітнес.
Це точно.
А, за гриби. Я казала за гриби, що тут можна посіяти гриби. Колись моя перша свекруха, теж на пеньки вони купили міцелій, посіяли гриби. І потім восени ми багато так кошелів зібрали тих грибів. Вони дуже гарні, такі крупні, великі опеньки виростають. Тихо, каже, гуси, я говорю. Е, це гарні такі грибочки, вони їх і консервували, і їли, дуже-дуже було багато. Ми не встигали, в них там цигани плели такі лозові великі кошелі, і ми їх не встигали збирати, ті гриби, їх стільки наростало.
Ага.
Так що, хто любить гриби, це дуже такий гарний лайфхак. Ну, і коли є пеньочки, розсипаєш і потім збираєш урожай.
Угу.
Бачиш, дивись, все, якась штука валяється.
Що, металева якась?
Да. Бачиш, всяких, да, всяких штирів, тому я хочу добре прибрати, щоб реально можна було босяка ходити тут.
Ну, металева може згодитися кудись.
Щоб ні на що не напоротися. Да, я там все металеве сюди складаю, може знадобиться. Ж метал все-таки.
Угу.
Ну, так що. Хата – це робота.
Ага.
Постійна робота. Але добре мати свою хату.
Красуня.
Угу. Пофарбую її, вона буде гарнесенька, така вся красуночка. Добре мати щось своє. Коли це тобі не від батьків перепало, нам з тобою взагалі нічого не світить, не перепаде. Так що, а так добре мати щось своє. Маєш свою будиночок і відчуваєш себе повноцінною людиною.
Як Наташа казала, маєш свою базочку.
Да, да.
Це базочка.
А у нас базочка із водою, з газом, з усім, тому навіть дуже хороша базочка. І в гарному місці.
Я загрібаю, давай сюди тачку будемо.
Угу. Наталі працює. Ціле поле. Ще прибирати і прибирати. Да. Всім підписникам подобається, як Наталі працює. Мені теж. <laughs>
То я вже тут стою і думаю, е, як там з домашньої курки бульйон вариться.
Какой бульйон?
З домашньої курочки тут такі гарні приходять до мене.
Да.
Да. Ну все ж то в мене в дворі, то це все моє, правильно?
Ну, правильно. Горіхи впали, твої горіхи.
О, у нас поїзд гуде, як ракета летить.
Ого. Раніше так не було чути.
А вологість, вантажний поїзд. Там міст металевий і такий гул.
Буде літо, потрібно поїхати на цей мост подивитись.
Ага, подивитись на міст, да. Над річкою він. <laughs>
Трудьона наша. Зараз. А я трудьону нашу накормлю зараз супчиком. Зробив супчик, я такий смачненький. Зараз ми її нагодуємо. Точно, що так приємно на тебе дивитись? Чик-чик-чик-чик. Ну да, тут втрьох, мабуть, дуже швиденько можна все прибрати.
Да. Парують наші супчики. Чоловік мене розгрузив з їжею.
І тільки що зірвав
О, Петрушечка.
петрушечку собі. Тобі кинути?
Ну, да, мені теж. Це на моїй клумбі, да? Там, де <laughs> біля півоній. Да?
Ага.
Ну, я ж знаєш, там мене. Я її спеціально не викопувала. Тому хай буде, якраз весною буде петрушка. <laughs> Да, Арішка бігає, ганяє курей, капець з цими курами. Ну, нічого.
Смакота.
Да, обід на вулиці. Не віриться, що зима взагалі. Тепло, класно.
Щоб прогнала. Получилось. Він зараз знов прийде. Втік. Обережно гілька, гіляки, щоб не поцарапала обличчя. Нормально.
Пічки кудись поклав, блін. Ех, поклав то.
Хто з бенгальськими вогнями, а я з букетом. Квіти їдуть.
А хтось з лисицею.
Да, хто лисицю? І Арінка кожен раз по, по одній іграшки перевозить назад на Кам'янець.
Нарешті знайшов.
О, свято наближається. <laughs> Ну, ще лишилося у нас водохреще. І все.
Рота собі не підпали.
Оба.
Так робити не можна, люди, не робіть так.
Потім прижимаємо к другому. І прижимаємо к третьему. І з Новим роком!
З Новим роком теж.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів
У житті.
і перемоги на нашій вільній, славній Україні.
Дай Боже, щоб так і було. Щоб нарешті вже ця війна закінчилася.